Корупція у рекламі. Про те, що вона існує в обласному центрі, заявили сумські рекламісти. Серед учасників круглого столу, за яким і обговорювали це питання, завідуюча сектором реклами департаменту містобудування та депутат, депутат Сумської міськради. У першої чоловік – представник київської фірми, у другого – жінка, співзасновниця сумської рекламної фірми. Продовжить тему Катерина Гладенко.
Рекламісти Сумщини вважають, що в обласному центрі створені умови для недобросовісної конкуренції.
Ми є в такому собі перманентному конфлікті в зв'язку з тим, що чуємо вже не перший раз про те, що реклама заважає, що її потрібно знищити, що вона не має права на існування. І тут ми побачили е, таку якусь незрозумілу ситуацію, коли на ринок міста заходить іногородня фірма е, під видом е, зупинок, які можна назвати більше е, таким для розміщення, більше придатні для розміщення реклами. Ми не маємо ніяких претензій конкретно до цієї фірми Р Т М Україна. Ми маємо претензії до представників влади, які, перш за все, на наш погляд, повинні надавати перевагу саме міським підприємцям, які сплачують податки до міського бюджету.
Когда вы говорите эр тэ эм, подразумеваете это Быков. Быков нашел, и я вам скажу, пройдите по всем коллегам, украинским главным архитекторам, которые остались, и все скажут, одни из лучших остановок, подход градостроительный, современный, со всеми лицензионными сертификатами, назовут это предприятие. Для меня, как архитектора, покажите что-то лучшее, представьте.
Гості з Києва, компанія, що встановила дві зупинки в центрі міста, говорять, все законно. Змонтували їх у рамках пілотного проєкту з благоустрою. Питання монтажу узгодили з владою.
Разговоры о проекте появились уже после того, как город принял решение и была реализована зачистка центральной части города. Кто там стоял, какими форматами, мы не знали. А если бы местным операторам, а они знают сразу и все, было выгодно реализовать подобный проект, экономически выгодно, они бы не спросили ни рейдерскую компанию эр тэ эм Украина и ни ассоциацию, никого бы они не спрашивали, они бы сами реализовали. Но, наверное, им это невыгодно по каким-то причинам, потому что я думаю, что работают еще принципы старые, да, воткнуть щит за тысячу баксов и э, зарабатывать на этом деньги.
Сумські рекламісти у лобіюванні інтересів Р Т М України у міській раді звинувачують завідуючу сектором реклами Наталію Трояновську. Мовляв, її чоловік Сергій Отич, керівник фірми-підрядника, що обслуговує рекламоносії Р Т М Україна у Сумах, та встановлені компанією дві зупинки.
Ви знали, що представник вашої фірми Отич Сергій є чоловіком Трояновської Наталії, яка очолює сектор реклами?
Ні, я не знала. Я не знаю, як інші представники нашої фірми, але ну, я точно про це не знала і не цікавилася. Єдине, що я знала, що контакт Сергія Отіча мені надали в нашому відділі моніторингу.
До моїх посадових обов'язків в жодному разі не входить прийняття будь-яких рішень з питань надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, з питань щодо надання якихось послуг у цій сфері. Всі рішення стосовно розміщення зовнішньої реклами у місті Суми приймає виконавчий комітет. Тому таке звинувачення є абсолютно безпідставним. Це вже є роботою правоохоронних органів, ну ні в якому разі не представників бізнесу чи там депутатського корпусу.
Дружина цього депутата міської ради, який говорить про київські інтереси сумської чиновниці, разом із головою Асоціації рекламістів Сумщини Наталією Люлько значиться у співзасновниках фірми «Реклама Сервіс Суми».
Я говорю про коррупцию и про факты коррупции. Если есть с моей стороны какие-то нарушения или факты, вы мне скажите. Или моих родственников есть нарушения, а я про это молчу. Ну, к примеру. То есть я не против. Если как бы есть о чем сказать, пускай скажут. Потому что постоянно от всех звучит, что я там заинтересованное лицо и так далее. Но говорить об этом просто, ну, без всяких доказательств и без каких-то фактов, это просто, ну, как на меня, бред.
А поки ж рекламісти Сумщини підписали резолюцію. Планують перевірити документи та з'ясувати, чи легально встановили зупинки у центрі міста. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко та Сергій Сурков. На часі новини.